Усім привіт! Хочу вам показати свій персик. Боже, це моя гордість. Дивіться, яка краса. Дивіться, скільки персику. Гляньте, які вони гарні, здорові. Прям взагалі супер-супер-супер класні. Хочу зазначити, дивіться, немає жодної кучерявості, хвороби, і шкідників теж нічого немає. Що я хочу, шановне панство, вам сказати? Персик – це така примхливе дерево. За персиком треба доглядати. Доглядати дуже сильно. Доглядати починати з ранньої-ранньої весни, це до розпускання бруньок і до сьогодні. І ще хочу сказати, його треба обробити навіть тоді, коли ви зберете увесь свій урожай, його теж треба буде обробити. Тому, якщо ви не будете допускати до розвитку хвороб на вашому персику, персик буде у вас ось такий гарний. Якщо ви помітили, у мене, бачите, така більш чашовидна форма персику. У мене крона повністю все відкрито, сонце є доступ. Це вже молодняк ось такий вирос після того, як я зробила обрізку. Я буду цей молодняк формувати далі, далі буду обрізати, але це я буду робити то тільки тоді, коли ем, персик буде вже в наступному році цвісти. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна краса. Що я хочу ще сказати? Дивіться, обов'язково персик треба обробляти до появи хвороб, до появи, до кучерявості. Якщо ви побачите на своєму персику а, хоч будь-яку натяк на кучерявість, негайно, негайно треба обробляти, тому що кучерявість, він, вона розвивається дуже-дуже швидко. Буквально за ніч у вас персик може захворіти і потім будуть проблеми. Кучерявість треба буде потім лікувати саме хімією. А сьогодні ми, на сьогоднішній день обробляю я тільки біопрепаратами, тому що у нас персик вже підходить к споживанню, вже нас зріє, і ми скоро будемо його їсти. От, тому е, у нас на сьогоднішній день тільки біопрепарати. Так що треба зі своєю рослинкою ухажувати, і тоді вона вам отак от буде завдячувати.